Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої студії завітав наступний гість, це т в о директора Волинської обласної філармонії Сергій Єфіменко. Вітаємо вас, пане Сергію, в нашій студії.
Вітаємо.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ну і з паном Сергієм хочемо обговорити про культурну ситуацію в нашій області, в нашому місті, зокрема, і розпочнемо з інформації про те, що незабаром у Луцьку відбудеться концерт під назвою «Пори року». Що це за концерт, де він відбуватиметься і яким чином можна до нього долучитися, запитаємо безпосередньо пана Сергія. Тож розкажіть, що це за концерт, хто його організовує і яким чином можна туди потрапити.
Організовує його Волинська обласна філармонія десятого грудня в Палаці культури міста Луцька в шістнадцятій годині. Цей концерт відбудеться за участі львівських артистів, які вже не раз приїжджали до Луцька, але це дуже відомі, талановиті, дуже успішні артисти. Е, назву їх: це Олена Мацелюх – орган, це Ольга е, Стрілецька е, рояль, е, Марта Герега – скрипка і, е, як бонус, цікавинка цього концерту, Ольга Куц – живопис. Концерт дуже цікавий саме тим, що, до речі, він вже об'їздив майже весь західний регіон, вперше така програма приїжджає до Луцька. «Пори року» Вівальді – це дуже відомий твір, який вже не раз звучав в Луцьку у виконанні різних артистів. Він звучав у нас навіть в цьому році, в травні, в костелі, кафедральному костелі святих апостолів Петра і Павла. Але цього концерт грудневий буде цікавий тим, що синхронно з музикою, звучанням буде відбуватися процес живого малювання на фарбами, яке буде супроводжувати ті образи музичні, які буде чути художниця. Художницю звуть Ольга Куц. Це все буде транслюватися на великий лед-екран, і публіка може вперше побачити поєднання двох мистецтв – мистецтво музики і мистецтво малярства. Це цікаво, і вперше вона буде прем'єрним показом в Луцьку. Тому я запрошую всіх людей, які не байдужі, ну, до дуже відомої музики Вівальді, і тим більше у супроводі живопису, його відвідати і скласти своє враження про це.
Пане Сергію, як довго ви працювали над організацією цього заходу?
Ну, два місяці. Ми два місяці про це вже домовилися, потім шукали гарний час. До речі, посприяло це також тим, що у вересні місяці Палац культури міста Луцька отримав статус органного залу. Що це означає? Що до цього в Палаці культури відбувались концерти фортепіанної музики, класичної музики, симфонічної, народної, хорової, хореографічної. А органу не було, тому що не було органу. Але в вересні місяці на День міста Луцька Волинська обласна філармонія презентувала в цьому палаці орган.
Не такий великий акустичний, як стоїть в нашому кафедральному соборі, але електронний, цифровий, дуже хорошої високої якості, який повністю відтворює тембральну, тембральні можливості органу, який знаходиться в костелі. І за рахунок цього, що тепер є орган, який дає можливість виконувати будь-які органні твори, ми на зимовий період, коли все-таки в костелі прохолодно, всі знають цю проблему нашого кафедрального костелу, тепер люди можуть спокійно, гарно приходити в найкращий, найкомфортабельніший, теплий зал Палацу культури, гарно е- розміститися в залі і послухати е- гарну музику.
То цей орган, він сам по собі буде, так би мовити, звучати, чи, чи хтось все-таки буде на ньому грати?
Учасником, так.
Що це за електронний орган такий?
Так. Оцей орган, електронний орган, нам буде, на ньому буде гратися е, партія оркестру в, у, у виконанні о, е, Олени Мацелюх, нашої, до речі, органістки Волинської обласної філармонії. Буде скрипалька, яка буде грати мелодії звідти з того концерту, і живопис у виконанні Ольги Куц. Ми от якраз на екрані я бачу, можна побачити фрагмент цього концерту, який відбувся у Львівській національній філармонії. Єдина відмінність, що у них проектор стоїть, і він не такий досконалий, якісний, а у нас в Луцьку буде стояти великий, вдві, втричі більший лед-екран, на якому буде все дуже чітко, яскраво і образно.
Ну, тобто під час цього концерту будуть виконані всі пори року, так, не лише зима.
Так, чотири пори року, і Ольга Куц буде відразу, ви побачите, як вона буде е, проводити таку зміну е, зими на весну, весна на літо, літо на осінь. Перемальовує вона кожну, е, кожну пору року, перетрансформовує в наступну. Ну, це творчий процес, це, це ну, вищий пілотаж живопису, фактично за сорок хвилин перемалювати чотири пори року.
Пане Сергію, а де можна придбати квитки і яка їхня вартість?
Квитки вартістю сто-сто п'ятдесят гривень продаються завжди на театральному майдані, біля е, бібліотеки, е, юнацької бібліотеки стоїть наш автомобіль «Волинянка» випуску Луцького автомобільного заводу тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з великим е, рекламним е, банером на, на, на автомобілі, і завжди усі дні з, з десятої до п'ятої години продає квитки. Крім того, квитки можна придбати в інтернет-касі «Карабас», не виходячи з дому.
Угу. Угу. Пане Сергію, і розкажіть ще, чим цього річ буде дивувати під час, зокрема, різдвяно-новорічних свят Волинська обласна філармонія, чи вже готова якась програма, чи якимось чином все-таки воєнний стан і війна вплинула на і цей репертуар цьогорічний?
Ні, ну, війна війною, але життя наших людей, і ніхто не відміняє Різдво, ніхто не відміняє Новий рік. І тому ми двадцять шостого грудня в обласному драматичному театрі Шевченка запрошуємо людей відвідати великий різдвяний концерт Волинського народного хору під назвою «Різдво з Волинським народним хором». До речі, яке потім сьомого січня на Старе Різдво відбудеться у Львівській національній опері. Я завжди це підкреслюю, тому що Львівська національна опера – це дуже відома установа. Там відбуваються концерти щодня, і можете собі уявити, якщо нам віддають сьомого січня під Волинський народний хор, то це того вартує. Концерт ще потім буде повторений десятого січня, знову ж таки, в обласному музично-драматичному театрі. Ну і в нас відкрию е, такі не секрет, а є плани, що ми спробуємо е, в січні місяці започаткувати ще один третій фестиваль, який проводить Волинська обласна філармонія під назвою «Різдво з Луцьким органом». Е, е, йдеться про те, що в тому самому Палаці культури міста Луцька відбудеться ще декілька концертів за участі органа.
Про що йдеться?
Прийде французький органіст Жан-П'єр Левруа і ще декілька виконавців, які у супроводі нашого секстету солістів «Імпреза» виконують багато різних творів Баха, Генделя та інших композиторів. Але про це буде оголошено і опубліковано додатково, де буде розписана програма цього фестивалю.
Це вже буде пізніше.
Це вже буде в січні, це буде в січні. Поки що ми готуємо грудневу програму.
Пане Сергію, цікаво, як багато ваших співробітників нині змушені змінити якраз, наприклад, свої, свій одяг, можливо, та артистів, і змушені тримати зброю в своїх руках і захищати нас від рашистів.
Дякую. У нас на сто тридцять п'ять працівників Волинської філармонії п'ятеро служать в Збройних силах України.
Угу.
І ми цим гордимося. Шостий вже повернувся, ну, бо він вже отримав такі поранення, що більше не може там служити, але повернувся з орденом за, за, за хоробрість. За хоробрість, і ми цим пишаємося.
Угу.
Це Андрій Сьомкін, наш водій, який ще працює на, на четверть ставки філармонії, і ми гордимося, що він повернувся таким от, з такою великою, високою нагородою.
Угу. Угу. Ну, але ці е, мобілізовані ваші працівники, це вони добровольці, чи це в рамках мобілізації відбулося?
От добровольцем якраз, добровольцем був якраз Андрій Сьомкін.
Чи є у вас там бронь, цікаво? Угу.
Він в перший день війни пішов в воєнкомат, хоча він вже був інвалідом третьої групи, уявляєте собі?
Угу. Угу.
І, до речі, він пройшов весь п'ятнадцятий рік в АТО. Тобто він вже міг туди не йти, але він пішов добровольцем і відслужив там цілих півтора року. А ще четверо хлопців просто призвали в плані мобілізації.
Угу.
І вони спокійно, твердо і, і я, я вважаю, так патріотично пішли в армію і служать, захищають нас.
Чи є якась можливість їх підтримати? Якщо так, то яким чином?
То чи підтримуєте ви, зокрема, в рамках концерту «Пори року» і не лише цього концерту?
Звичайно, ми, ми, ми завжди підтримуємо. Як тільки вони сюди приїжджають, ми завжди їх запрошуємо в філармонію. Я особисто з ними спілкуюся. Ми, до речі, допомагаємо їм і навіть матеріально. І про це може вам завжди підтвердити бухгалтерія.
Що ви маєте на увазі?
Які потреби вони?
Матеріальну, матеріальну допомогу надаємо.
Угу.
Да, так що ми можемо це зробити, вони залишаються нашими працівниками.
Угу.
Я маю на це право. Я маю на це право. Тим більше, що знаю, що е, завжди в кожного з нас залишається сім'я, е, родина, яка е, теж потребує догляду.
А на періоди їх відсутності чи берете нових працівників?
Е, так, так, це такі посади, які треба брати людей. Ми теж маємо на це право. Е, до речі, вони раніше навіть до минулого року отримали заробітну плату паралельно з, з своєю службою в армії. Це відмінили такі, оце, здається, з лютого місяця цього року. Тобто навіть заробітна плата їм зберігалась повністю, а вони ще там служили. Ми на їхні посади взяли вже тимчасових працівників, тому що там є троє артистів Волинського хору, є один звукорежисер, є один водій.
Пане Сергію, ну і ще хочемо поговорити, зокрема, про те, чому ви зараз т В О директора Волинської обласної філармонії, адже знаємо, що ви багаторічний був керів-, були керівник, так? Чому так трапилося і чи бачите своє майбутнє саме у Волинській обласній філармонії надалі?
Ну, я відчуваю, що я дуже досить вдало і е, все-таки вміло виконую свої обов'язки директора філармонії. Е, ну, поки що я не отримав підтримки обласної ради.
А чому, на вашу думку, депутати не готові були підтримати ваш...
Ну, очевидно, просто не було повного складу депутатського корпусу, і від того, що вони не була якась розгубленість, не було е, повного складу, від того я не зміг отримати половину голосів. Але продовжую працювати, знаю, куди мені рухатись. Я свою програму на п'ять років виклав е, в ході конкурсу на посаду, який відбувся двадцять, е, здається, двадцять першого вересня. Я отримав там підтримку конкурсної комісії. І незважаючи на те, що я залишаюсь тимчасово виконуючим обов'язком, я працюю по цій програмі. От цей фестиваль – це частина моєї програми.
Угу.
Ми далі будемо розвивати наш мистецький дворик, який ми започаткували, коли виграли грант у, в Українського культурного фонду. Ми далі проводимо гастролі по всій Україні. От я хочу нагадати, що двадцять третій рік був дуже потужним у нас і таким успішним. Волинський народний хор з цією програмою, з якою він був у Львівській національній опері, я зараз покажу, він об'їхав дев'ять обласних центрів. Тобто дев'ять найкращих залів Західної і Центральної України прийняли цей колектив, де ми зібрали повні зали. Крім того, от, наприклад, за час війни, от за скільки це рік і вісім місяців, Волинський народний хор дав Два концерти.
Угу.
Оце результат. До речі, це ж не просто так взяти і виїхати за межі міста. Це ж треба заплатити людям добові, треба налаштувати автобус навіть два, треба приїхати, наняти житло, треба зробити велику рекламу, треба продати квитки, орендувати зал. Це велика потужна робота. Тому, якщо подивитися, хто гастролює по Україні зараз, то навіть національні колективи, які для цього призначені і знаходяться в Києві, і їм виділяють для цього гроші. Мені здається, вони менше, менше гастролюють, ніж отакий регіональний колектив, як Волинський народний хор. І я повністю, я горжусь цим, і я думаю, що і Волинь має цим гордитися, що ми так багато їздимо.
А, до речі, скільки ви років філармонії, пане Сергію?
двадцять шість.
І весь час ви були очільником, так?
Так.
Угу. А от за цей час цікаво все-таки дізнатися, та то, що, на вашу думку, вам вдалося найкраще за цей час, і чи є щось таке, що ви не змогли реалізувати?
Пане Сергію, а як ви мо-, так, так.
Найкраще мені вдалося те, що Волинська філармонія, яка є без, беззальною, без залу, змогла реалізувати себе, використовуючи оці транспортну складову.
Так, ось якраз...
Тобто, коли я прийшов, були там два поломаних лази, які не працювали, не було ніякої апаратури, не було сцени.
Угу.
До речі, ми маємо пересувну сценічний комплекс.
Угу.
Жодна філармонія України такого не має. У нас є великий потужний лед-екран, ніхто не має. Це все придбані е, ці, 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 ці речі за рахунок того, що ми гас, ну, гастролювали і вкладали гроші в матеріальні цінності, які би потім знову нам давали можливість заробляти. Е, оце наша гастрольна діяльність. За цей час ми оновили транспортний парк філармонії. Частину нам допомогла Волинська обласна рада, яка дала гроші на два автобусу, а чотири машини, в тому числі великі тіри, які перевозять сценічний комплекс, ми купили за свої, за свої доходи. А те, що я не реалізував, це просто це зал, це Гордіїв вузол, це просто не по силах мені як директору, бо це, це сто мільйонів, може сто п'ятдесят мільйонів треба, щоб побудувати його. Та? Хоча в нас, до речі, є земельна ділянка, тобто не треба нічого шукати. У нас є земельна ділянка, комунікації. Нам треба виготовити проєктно-кошторисну документацію, приблизно там три мільйони, і потім отримати фінансування і поставити в Луцьку ще один концертний зал, до речі, дуже необхідний для нашої громади. Якщо би зрівняти нас з Рівнем, з Рівнем, то Луцьк як мінімум вдвічі має менше концертних залів. Мінімум. Там шість, у нас три. І тому концертний зал Волинської філармонії, який мав би бути дуже багатофункціональним, де можна приймати навіть оперні спектаклі і будь-які хореографічні колективи, наприклад, Сухішвілі.
Угу.
Сухішвілі для драматичного театру занадто малий.
Мало місця, так.
Малий. Колись він виступав в колишньому Промені, отам, де була сцена двадцять п'ять на двадцять, отам їм вистачало.
А тепер вони мусять пристосовуватися до драматичного театру. То я і завжди планував, що якщо вже будувати цей зал колись для Луцька, як візитну карточку Луцька, да? Як от побудували е, в Гамбургу е, філармонію на Ельбі. Да? От е, приблизно вісім років назад в Гамбургу, там є достатньо залів, да? Ні, вони зробили величезну філармонію на три тисячі місць, там з двома залами, вклали туди майже мільярд доларів, бо вони розуміли, що це візитна картка цього величезного німецького міста. Так само і для Луцька цей зал дуже потрібний. Не тільки для філармонічних заходів, для будь-яких заходів, які відбуваються публічних в нашому місті. Тим більше, що Луцьк – це форпост України перед Західною Європою.
Пане Сергію, на завершення хочемо, аби ви прокоментували ту інформацію, яка, зокрема, з'явилася в, в середині листопада. Луцьке видання «Сила правди» повідомляла про те, що вони поспілкувалися із деякими нинішніми та бувшими працівниками філармонії, і які от розповідали про те, що ви начебто організовували заходи поза касою, витрачали ресурси філармонії у власних цілях і роздавали посади і виписували премії родичам, а звичайним артистам не доплачували. Як ви можете загалом оцінити, оцінити цю ситуацію і прокоментувати?
Це все фальсифікації. Це все фальсифікації. Я пропонував е, Силі правді е, перед тим, як публікувати е, щось таке скандальне, щось таке сумнівне, mm-hmm. щось таке неправдоподібне, прийти спочатку в Волинську філармонію, але перед цим вивчити, що, що в інтернеті ще є хорошого, бо там хорошого, от я частину таки розказую, так? Mm-hmm. Дуже там, в десятки разів більше. Але просто зараз існує така е, кризова ситуація е, в нас в філармонії, е, не пов'язана з нашою роботою, тому що, будь ласка, може прийти будь-яка перевірка. У нас два роки назад була виїзна депутатська комісія, яка дивилася з філармонією. Ми ведемо весь правильний бухгалтерський облік. В будь-який час ми можемо показати все, що відбувається і на яких засадах. Але є просто особистий конфлікт в замовників, які, очевидно, замовили в Сили правди цю публікацію і той відеоматеріал, який вони пустили. Він був підлаштований під затвердження в обласній раді для того, щоб, ну, зробити якусь перепону для затвердження мене на, на цій посаді. Я до цього відношусь філософськи. Ну, я не називаю, я не називаю ці прізвища, тому що це хай залишиться на їхній совісті.
Хто можуть бути тими замовниками?
Я до цього відношусь так само, як холодний вітер сьогодні на вулиці, завтра сніг, потім щось блискавка. А нам своє діло робити. І ми це все робимо. Ну, ніхто не казав, що життя буде щасливим, світлим, радісним, безтурботним, багатим і безконечним.
Що ж, щиро дякуємо вам за ці відповіді, пане Сергію, за те, що завітали до нашої студії, за вашу діяльність. т в о директора Волинської обласної філармонії Сергій Єфіменко був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І ще раз, пане Сергію, нагадайте на сам кінець про концерт, який відбудеться цієї неділі, де, коли і...
десятого грудня в шістнадцятій годині в Палаці культури міста Луцька. Запрошуємо відвідати концерт, враження від якого вам залишиться надовго.
Так, дякуємо. І зараз фрагмент із цього концерту пропонуємо.